Екоторбини вихованці Кропивницького центру реабілітації шиють разом з вчителями. Дітям дають посильну для них роботу, каже психологиня Інна Снітко.
Нам треба розкроїти заготівочку для екоторбинки. Угу. Приготуйте олівчики, лінійочки та ножнички.
До пошиття залучають усіх вихованців центру. Їх 91, каже директорка. Роблять це під час групових занять.
Кожна дитина робить по міру своєї можливості якісь технічні такі трудові операції. Хтось кроє, хтось гладить, хтось малює.
Давай, починай.
Я шию торбинку, що ходить в магазин.
Тримаю тюб обережно і прасуємо. Ось так, молодець. Ми з дітками вчимося використовувати електроприбори. Зараз це у нас праска. І для дітей це дуже корисно, тому що і вдома батькам дітки зможуть допомагати.
Тканину та інші матеріали для торбин не купували, говорить директорка. Мали залишки від попередніх акцій. Екоторби шиють і продають в рамках акції «Щедрий вівторок». Її ідея, каже керівниця, спонукати людей робити добрі справи.
Цьогоріч ми вирішили підготувати такі маленькі торбинки, новорічні віночки, ще деякі там вироби хендмейд для того, щоб їх продати і закупити обладнання сенсорне обтяжуюче для реабілітації дітей з інвалідністю. І ми вирішили 10% від усього продажу віддати в організацію БІМ.
За гроші від продажу торбин хочуть купити жилети для розвитку відчуттів дітей. Один коштує 1800 гривень, розповідає вчителька-реабілітолог.
Цей жилет ми будемо використовувати на заняттях із сенсорної інтеграції. Жилет корисний тим, що відбувається тиснення на тіло дитини і прибирається занадто велика гіперактивність, коли в дитини є тривожність, от саме цим ефектом тиснення і можна тоді працювати вже над розвитком певних функцій.
Нині торбини продають онлайн. У наступний вівторок розпродаж влаштують у центрі. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.